У Коломиї ремонтують бронетранспортер. Місцеві підприємці першими в Україні вирішили таким чином допомогти Збройним силам. Військова машина потребує серйозного відновлення та встановлення додаткового захисту. Це вже почали робити спеціалісти, які обіцяють якнайшвидше впоратися із поставленим завданням.
Уже півроку Україна живе фактично у стані війни. Мешканці Коломиї та району захищають нашу державу від зовнішнього ворога. Хто цього з певних причин не робить на сході, долучається на місці. Люди постійно передають гроші, одяг, продукти харчування для наших хлопців. Тепер дійшла черга до серйознішої допомоги.
Ми провели переговори з військовим начальством про передачу військової техніки. Ми не можемо, наприклад, танк ремонтувати, але БТР-80, як вже показав теперішній досвід, ми в змозі зробити.
У БТР треба привести в порядок ходову частину, силовий агрегат, поміняти колеса, акумулятори, наварити антикумулятивні сітки, які збільшать захист військової машини.
У нас є технічні, технологічні можливості це робити. От. Заключили з Національною гвардією договір, от, і взяли, скажімо, перший БТР, от, щоб відпрацювати технологію, от, цієї роботи. А далі, якщо буде в цьому необхідність, скажімо, буде йти воно майже, скажімо, на потік.
Фінансово для однієї фірми капітальний ремонт провести буде важко, лише колеса вартують 28 тисяч, а для відновлення одного БТР необхідно близько 60 тисяч гривень. Фахівці з ремонту двигунів є, але потрібні недешеві запчастини до нього. Тому знову ж таки організатори просять фінансової допомоги у коломиян та мешканців району.
Якщо кожне місто в області возьме хоча б по 5, а я думаю, і 10 це є не проблема для громади міста і району, наприклад, в Коломиї, то я думаю, проблему з технікою, якщо і підхоплять інші області, ми вирішимо протягом місяця.
До слова, Коломия дала хороший старт щодо цієї справи. Івано-франківські підприємці теж взялися ремонтувати ще один БТР.